Що на порозі і що ж з цим робити, любі друзі? Зараз подивимося спочатку, в яких ви енергіях, а потім чого, можливо, вам треба очікувати. Да? Майте критичне мислення, будь ласочка, розумійте, що загальний розклад не може на 100% відігратися зовсім у всіх. Але якщо вам потрапив на очі цей розклад, це означає, для вас є тут обов'язково корисна інформація. Якщо вам тут щось не подобається, то це питання не до мене, а до вас. Те, що вас тригерить, там є ваші трансформації. Тож звертайте на це, звичайно, увагу. І так, любі друзі, в етері Софія, і я починаю. В яких ви зараз енергіях? Ні про кого не думайте, тільки про себе. Просто будьте. В яких ви зараз енергіях, щоб ви розуміли, вийшла аж три карти, у вас якісь зміни. І, можливо, ці зміни, любі друзі, вони не дуже приємні. Це вежа, це не ті зміни, до котрих ви готувалися. Вона перевернута. Це означає, що, ну, можливо, не прям трагічні зміни, да, такі. Але тим не менше, все одно у вас оновлення. Тут далі паж мечів, ой, паж жезлів, вибачте, паж мечів, бачите, можливо, ви зараз почнете навчатися, можливо, ви отримали якусь звістку, тобто тут у вас такі енергії, да, що і щастя, і нещастя, скажімо так, да, або, наприклад, у вас щось там наламалося, ну, можливо, ви втратили будинок, ще щось, але є якісь люди, да, і ви можете отримати зараз звістку, що все ж таки вам, наприклад, хтось щось допоможе і так далі. Тут може йти мова про якийсь новий період, або, наприклад, через те, що в вашому житті щось порушилося, да, ваша дитина, наприклад, може зараз розпочати новий етап. Ну так буває, любі друзі, що іноді через горе, да, ми отримуємо якісь плюшки, скажімо так, ну, як підсолодити. Але дивіться, тут диявол. Ви можете бути зараз або як під владою когось, може навіть це якась структура, да? У вас можуть бути якісь прив'язки. Прив'язки можуть бути і як алкоголь, наркотики, як сексуальні прив'язки, да? І є такі відносини, да, коли у двох людей є якась внутрішня користь від того, що вони залежать один від одного. Тож тут може бути так. От, тож, любі друзі, я покладу все ж таки ці карти назад в колоду, і зараз ми подивимося, що у вас на порозі. Якщо це ваші такі страдальні, да, <laughs> енергії, тоді дивіться, давайте будемо розбиратися, що у вас на порозі і що з тим робити. Да, тому що тут точно треба знати, і тут треба якась стратегія все ж таки вам, щоб вийти з цього всього. От, тому що оновлення можливо, да, але бачите, щоб воно не пішло не туди, тому що там Там все ж таки у вас є диявол. Можливо, ви хочете оновлення, збираєте інформацію по пажу, як мені зробити оновлення в моєму житті, да? Але наразі воно ще не настало, скоріш за все, тому що паж – це та людина, котра навчається, збирає інформацію. Можливо, ви з кимось навіть спілкуєтеся, да, з молодими людьми, з молодими спеціалістами, от, або самі все ж таки шукаєте інформацію. І так, що у вас на порозі? Що у вас на порозі? Вийшло 4 карти. Що у вас на порозі? Дивіться, ну все ж таки буде якась стабільність. Четвірка жезлів, навіть перевернута, це гарна карта. Вона каже про покращення, про той стан, коли я стабільний в тому, що в мене і в моєї родини є все, щоб закрити базові потреби. Що таке перші базові, да, первинні базові потреби? Це їжа, одяг і житло. Ну, наприклад, да, ну і безпека. Так само відчуття безпеки дуже важливо для людей. От, тож четвірка жезлів до вас йде. Стабільність, але дивіться, поруч сімка мечів. Цю карту називають картою крадія, або ця карта так само може казати про те, що це ви будете робити нові спроби, нові якісь шукати варіанти задля того, щоб уйти, вийти з такої ситуації, де вам не подобається. Тому що навіть коли приходить отака стабільність і добробут, це не означає, що диявол одразу вас відпускає. Розумієте, люди входять. Тобто людям іноді дається шанс, да, на тобі всесвіт каже, добре, на, ти ж там інформацію шукав, молився, там ще щось, да, ну будь-що. От, на тобі добробут, на. Але люди спускають цей добробут знову таки, тому що вони не можуть з тим рогатим ані попрощатися, да, ані взяти верх. Дивіться, диявол, в нас просто світ дуальний, в нас у кожній людині, що б ви не казали і не думали, немає ідеальних людей, у кожній людині є світла і темна сторона, і це є нормальним. Головне, як ми поводимося, чи я головна? І я кажу своєму его, стапе, я тут головна, я буду вирішувати. Бодатися мені з кимось, не бодатися, да, і так далі, розумієте? І я використовую ту силу для свого просування вперед. Або ви будете піддаватися, іноді люди ототожнюють себе просто зі своїми думками. Рогатий, ну отак, да? Рогатий шепоче на вуха. Піди там, не знаю, піди попліткуй, піди зроби якусь падляну. Ти диви, вона на тебе як подивилася, да? І людина думає, ну це ж мої думки. Ну це, значить, я така. Ну добре, я піду зроблю якусь падляну. А потім вони приходять на консультації і кажуть, а я не знаю, чому я так вчинила. Я взагалі про то не думала, я ніколи так не робила.
Не ототожнюйте себе зі своїми думками. Наш мозок, він як приймач. Розумієте? Він ззовні збирає всі думки, всі варіанти. А може ти це хочеш, а може ти це хочеш, а може ти такою сьогодні хочеш бути, розумієте? А це означає, що ви можете кожну мить змінитися, бути таким, такою, якими ви хочете бути. Але якщо ви зрозумієте, що ваш мозок – це не ви. Кожен з нас щось більше. Так, є люди, котрі взагалі без душі. Є люди, котрі їх називають ботами, наприклад. В них дуже вузька цілеспрямованість в цьому житті. Наприклад, навчитися просто ходити на роботу і дивитися телевізор. Да? Вони не можуть вийти за ці рамки, за ці кордони, та хоч ти їм гопки перед ними станцюй, вони не будуть, вони не зрозуміють, вони скажуть, та куди ти, та нащо взагалі? В них своє життя у кожного з нас. Тож дивіться, за цією картою ви будете намагатися вийти з якоїсь ситуації, але сімка мечів, вона має таке значення, в неї є такі умови, скажімо так. Тож ваш уход не просто, він може бути щасливим, да? Тобто ви ще і ресурси свої збережете. Це уход може бути від своїх прив'язок, від своїх демонів, як то кажуть. От, але тут, по-перше, ви не повинні когось дурити. Тобто, якщо ви забираєте ресурси якісь, забирайте тільки своє, тільки своє, бо інакше прилетить. Далі, прораховуйте кожен крок. Нікому не треба розказувати, балакати, та я зараз ото зроблю, та я зараз це зроблю. Ні, по-тихому зробили те, що ви вважаєте за потрібним, але ви повинні знову-таки прораховувати наперед, якщо я це зроблю, чи заподасть це шкоди іншим. Тобто відстоювати себе і свої ресурси – це одне, а робити те, що навмисно іншим погано – це друге. Розумієте? Все в житті повинно бути в балансі. І так далі. Що вам допоможе? Дивіться, вам треба дозволити собі відпочити. Дозволити наповнитися, залиштеся наодинці, і тоді до вас прийдуть гарні ідеї, вам щось відкриється, якась інформація, да? І за цією дві карти кажуть про вашу втому, про те, що залишся наодинці, і тоді ти зможеш, тому що у втомленому стані, зрозумійте правильно, ви можете пропустити якісь можливості, да? А за цією перевернутою картою у вас можуть бути нові знайомства, нові зустрічі, можливо, не знайомства, а зустрічі і нові можливості для вас відкриються, розумієте, коли тут людина вже, да, вона дозволила собі відпочити, і тепер вона бачить всесвіт іншими очима, розумієте? Тож, будь ласка, дозвольте собі відпочити. І давайте я запитаю все ж таки, що тут ще допоможе, що вам допоможе не тільки зберегти, да, своє Ну, не то, що зберегти, ну зберегти, унести, да, ноги комфортно, скажімо так, щоб ви зберегли свої ресурси. Що вам ще допоможе? Що вам ще допоможе? Вийшло три карти. Дивіться, вам допоможе те, що ви дасте бій тим ситуаціям, тим людям в вашому житті, котрі строять проти вас козні, котрі розпускають якісь, можливо, плітки, да, котрі з вами постійно воюють, котрі постійно вас тримають в такому напруженні, де і вам і вибір не дається, да, тобто тебе просто спрямовують туди, де погано, і кажуть, ну і що, ну всі так живуть, ну і ти так живи, розумієте, ви повинні вимісти зі свого життя усіх, хто ранить ваше серце, хто робить вам погано, хто вас знецінює, зневажає, хто вас ображає і принижує. Тільки тоді ви будете щасливою людиною, отримуєте свою стабільність, а це надовго, це щастя і для мене, і для тих, з ким мені комфортно, з ким мені класно. З повагою, Софія.